Цілком успішно триває вступна кампанія у Черкаському національному університеті. Вже майже вісім тисяч бажаючих подали заяви на вступ до навчального закладу. Найбільше число вступників обрали денну форму навчання за освітнім рівнем бакалавра – п'ять тисяч триста заяв. Помітно збільшилася кількість бажаючих навчатися в магістратурі. Конкурс становить понад три особи на місце державного замовлення. Притом найбільшою популярністю серед абітурієнтів університету користуються спеціальності філологія, англійська мова і література, переклад та психологія. Декан психологічного факультету Лариса Григорівна Туз сьогодні ділиться своїми міркуваннями щодо цьогорічної вступної кампанії.
Традиційним на напрям підготовки психологія є великий конкурс. Не став винятком і цей рік. Ситуація в країні, політичні, економічні зміни зумовили підвищення соціального запиту на е, психолога якісного, кваліфікованого, який би міг надати психологічну допомогу людині у її різноманітній е, психологічній проблематиці. Саме таких е, студентів, фахівців, психологів готує наш факультет. Ми шануємо традиції. Поряд із класичною академічною освітою ми зосереджуємо багато уваги на підготовку психолога-практика, який здатний надати якісну психологічну допомогу людині в її конкретній особистісній проблематиці з високою відповідальністю за результати своєї роботи. Наш кадровий склад забезпечує таку підготовку. Сьогодні на факультеті працюють два професори, один академік, тридцять два кандидати наук. Ми дбаємо про те, щоб наш студент не лише опановував теоретичні знання, а й розвивав свої практичні навички. Саме тому цього року на факультеті було відкрито лабораторію глибинної психокорекції і психологічну клініку, де студенти в рамках практичної підготовки можуть працювати із клієнтурою і надавати допомогу і учасникам освітнього процесу, і своїм колегам, і е, населенню регіону. Хочу зупинитися на особливостях вступної кампанії цього року.
Цьогоріч на напрям підготовки психологія треба складати біологію, історію України і українську мову і літературу. На напрям же підготовки практична психологія дещо інші сертифікати. Та ж сама українська мова, історія України і англійська мова або іноземна, яку вивчали в школі. Рівень подачі З Н О є базовим. Тобто абітурієнт, який набрав сто один бал, може претендувати на навчання в нашому університеті, на нашому факультеті. Профільним є історія України як для напряму психологія, так і для напряму практична психологія. Триває подача документів на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Ми чекаємо вас до тридцять першого липня, до вісімнадцятої години. Якщо ви раптом не проходите на державне замовлення, то у вас є можливість навчатися на контрактній основі. Контрактників ми чекаємо з першого серпня до тринадцятого серпня. Поряд із студентами державного замовлення на нашому факультеті навчається шістдесят відсотків студентів-контрактників. Ціни на контракт в цьому році знижені на півтори-дві тисячі гривень. Виникає закономірне питання, куди йдуть працювати наші випускники. Вони працюють у медичних, правоохоронних закладах, вони працюють в освітніх закладах, в різних соціальних організаціях і установах, вони займаються волонтерською громадською діяльністю. Вони працюють в музичних, образотворчих закладах, у фірмах, де є посада психолога-консультанта. Вони працюють менеджерами по роботі з персоналом. Тобто всюди, де передбачена робота з людьми, працюють наші випускники. Ми раді запросити вас на навчання на нашому факультеті. Чекаємо на творчу, обдаровану молодь, яка прагне пізнати таємниці людської душі і хоче бути гарним практичним психологом.
А в нашому університеті, ви бачите, що сьогодні досить людно. Це свідчить про те, що ми провели досить потужну профорієнтаційну діяльність і чекаємо на те, що університет виконає поставлене державою держзамовлення, а також сподіваємось і на контрактників.